Кратним натурального числа а називається таке натуральне число, яке ділиться на а без остачі. Наприклад, вісім ділити на два. Тобто кратним числа два є число вісім. Тому що вісім ділиться на два без остачі. Давайте випишемо е, кілька кратних числа дванадцять. Звичайно, що е, само число дванадцять ділиться на себе. Наступне двадцять чотири ділиться на дванадцять, наступне тридцять шість ділиться на дванадцять і так далі. Тобто ми кожне наступне число, кратне число дванадцять, одержуємо, додаючи до попереднього саме це число дванадцять. тридцять шість плюс дванадцять – сорок вісім, це кратне дванадцять. сорок вісім плюс дванадцять – шістдесят, шістдесят плюс дванадцять – сімдесят два, сімдесят два плюс дванадцять – вісімдесят чотири і так далі. Зрозуміло, що найбільшого кратного для числа дванадцять не існує, а найменше кратне – це саме число дванадцять. Візьмемо ще одне число вісім. Випишемо кілька кратних цього числа. Зрозуміло, що починається із найменшого такого числа, з самого числа вісім. Наступне число буде шістнадцять, потім двадцять чотири, далі тридцять два, сорок, сорок вісім, п'ятдесят шість, шістдесят чотири, сімдесят два і так далі. Ряд цей нескінченний. Зверніть увагу, що у цих двох рядах є однакові числа. Ось, наприклад, число двадцять чотири і тут двадцять чотири. Далі дивимося сорок вісім і тут сорок вісім є. сімдесят два і тут сімдесят два. Ось такі числа, вони є одночасно кратними і для числа вісім, і для числа дванадцять. Їх називають спільними кратними для цих двох чисел. І серед цих спільних кратних є найменше, це двадцять чотири. Так ось двадцять чотири називають найменшим спільним кратним двох натуральних чисел. Означення. Найменшим спільним кратним двох чисел називається найменше натуральне число, яке ділиться на кожне із двох даних чисел. Наступне питання, яке нас цікавить, це алгоритм знаходження найменшого спільного кратного двох натуральних чисел. Він дечому нагадує нам алгоритм знаходження ен ес де двох чисел.
Щоб знайти найменше спільне кратне двох чисел, досить розкласти їх на прості множники і розклад одного з них помножити на ті множники із розкладу іншого, які не війшли у розклад першого числа. Як це діє на практиці? Знайдемо, знайдемо найменше спільне кратне чисел триста тридцять шість і сто вісім. Розкладемо на множники число триста тридцять шість. Воно ділиться на два. Це буде сто шістдесят вісім. Воно ділиться на два, вісімдесят чотири. Знову на два, сорок два, на два, двадцять один, на три, сім і на сім, одиниця. сто вісім розкладаємо на множники. Ділиться на два, п'ятдесят чотири, на два, двадцять сім, на три, дев'ять, на три, три і на три, один. Знаходимо тепер спільні множники. Двійка є тут і тут. В цьому розкладі двійка і в цьому. Більше двійок немає, тому це ми пропускаємо. Є одна спільна трійка в обох розкладах. сім тільки в одному розкладі. Таким чином, ось вони є спільні множники. Тепер найменше спільне кратне дорівнює добутку розкладу одного з чисел на ті множники із розкладу другого, які не війшли сюди. Тобто ми беремо перший розклад два на два на два на два на три і на сім. Ми повністю його переписали. І домножуємо цей розклад тільки ось на ці два числа, тобто на ті множники із другого розкладу, які не ввійшли сюди. Обкреслені точ, е, числа е, ввійшли у перший розклад, а не о, визначені, не позначені кружечками числа не ввійшли, тому ми домножуємо на три і на три. Тобто раз, два, три, чотири, два у четвертому, раз, два, три, на три у третьому і множити на сім. Залишилося тільки обчислити. два в четвертому це шістнадцять. шістнадцять помножимо на сім – сто дванадцять. І сто дванадцять помножити на три в третьому, тобто на двадцять сім. сім на два – чотирнадцять. сім і один – вісім, сім. чотири, два, два. Додаємо. Це у нас множить. чотири, дванадцять, дев'ять, десять і три. Таким чином, найменше спільне кратне дорівнює три тисячі двадцять чотири.